Всіх вітаю, дванадцяте липня. Е, Давайте відповім на ваше питання. Так, е, заява Захарової, ну, заява Росії Захарової. Це буквально, ну, ось нещодавно, я теж побачила, що Київ нібито готує. Е, Киев готовит разрушение Киевской ГЭС и Каневской ГЭС. Это провокация против России. Ну, ви зрозуміли, так? Яка це провокація? Е, Київ готує підрив е, Київської та Канівської ГЕС. Готує не, не удар, а підрив вона має на увазі, розумієте? Тобто, як вони підірвали Каховську ГЕС. Е, Ну, це треба передивлятися. Хоча я робила ось нещодавно на Київську і на Канівську ГЕС. Мені падало більше загроза Канівської ГЕС. Давайте зараз спитаємо, що це за заява, і потім запитаємо Київська Канівська ГЕС до кінця літа. Хоча є відео, там всі наші ГЕС. М, Мені не подобається, що щось може бути зсередини, не з повітря, а зсередини, розумієте? Особливо Канівська, хоча і Київська, можливо, також. Давайте питати. Захарова, Росія, е, в лице Захарової заявляє, що Київ готує е, руйнування, разрушение Київської і Канівської ГЕС. Это провокация против России. Ну, дійсно, Росія нічого не підривала. І взагалі Росія ангел небесний, в кавичках. Так, е, що це за заява? На, на що вона зараз зроблена і вже розліт, е, розлетілася по ЗМІ? Розлетілася вже по всьому світу. Заява Захарової, що нібито Київ готує разрушение Київської ГЕС і Канівської ГЕС, що це провокація проти Росії. Нащо зараз ця заява? Так. Угу. По жриці інформація. Правосуддя. Правосуддя. Готують якесь таємне правосуддя відносно України. Бачите, Україна, правосуддя. Тут карти емоційні, але ще карти кубкові. Кубки ж, ви розумієте, це вода. Так, е, нащо зараз е, зроблена ця заява Захарової в Росії, що Київ готує підрив, разрушення Київської і Канівської ГЕС? Нащо? Мені не подобається. По відлюднику йдуть якісь роботи. Ну от не подобається мені все. Планують.
Щось в планах, тобто в, в імператора є, є щось таке мутне в планах стосовно цих ГЕС. Воно вже давно в них є. Дуже давно. Щось планують. Да, десять мечів. Бачите? Атака десять мечів. Чітко план, атака десять мечів. Зробити надважку ситуацію. Ще важче. Ну, ви розумієте, що Росія не нехтує зовсім нічим. Їм все одно на українців, їм все одно на людей, на дітей та, ну, взагалі їм все одно на всіх. Тим паче на українців їм е, треба е, сугубо е, територія, все. Бачите, готують якусь атаку з десять, десять мечів, щоб була важка ситуація. Я питаю про ГЕС. Ну, щоб звалити все на нас. Ну, а навіщо тоді Київ? Ну, ну хто в це повірить? Кроме них ніхто. Кроме, окрім росіян, ну, ніхто в це не повірить. І то, може, там є якісь росіяни, які трошечки щось е, соображають своїми мозгами. До речі, з сьогоднішнього дня в Росії е, припиняє, ну, послабляє, припиняє обмеж, обмеження роботи Ютуба. Теж ви мені таке писали. Ну, взагалі його, я так розумію, що на майбутнє його просто закриють, і в Росії не буде Ютуба, і навіть е, ніхто нічого не узнає. Ну, спеціально це робиться. Mm-hmm. Так, ладно. Готують. Щось готують. Е, я хочу подивитися, знаєш що, знаєте що, потім я подивлюсь загрози по цим ГЕС, я хочу подивитись, чи дійсно зараз можуть йти якісь таємні, таємні роботи. Ну, ви ж розумієте, що таємні роботи якихось зрадників на Київській та Канівській ГЕС. Щось зсередини можуть там закладати, щось зсередини можуть закладати. десять, дев'ять мечів, страх емоційний. Щось там можуть закладати на Київській, на Канівській ГЕС всередині. Ну ні, ні, ні. Хоча, бачите, ні. Хитрість, обман, робота. Тобто якісь там, якісь спроби проникнення туди, щось таке було. Що, бачите, проникнути тишком-нишком, карта крадіжки, карта воровства, карта, бачите, як він в темряві щось несе, крадеться, і ось робота. Тобто в них щось там або буде, або щось, якісь попитки були. А, да, попитки, попитки були, але тут пасив падає. Зараз, зараз покажіть, будь ласка, чи є, давайте запитаю про кожну ГЕС окремо.
Так, давайте почнемо Київська ГЕС. Київська ГЕС на зараз. Чи є небезпека? Київська ГЕС, Вишгород. Чи є небезпека підриву її зсередини? Зсередини. Можуть підірвати, підірвати Київську ГЕС зсередини. Зсередини. Рух. Зсередини можуть підірвати Київську ГЕС. Дві карти дороги. Щось там, якась допомога, і мені не подобається ця перша карта і башня. Ну, не подобаються мені ці карти. Саме зсередини. Саме зсередини Київська ГЕС. А, їм вони, вони хочуть зробити так, що нібито це ми підірвали, розумієте? А щоб ми підірвали це зсередини. Так, ну, після цієї заяви, я ж так розумію, пройде якесь обстеження е, Київської ГЕС зсередини. Зроблять все необхідне. Зроблять все необхідне на Київській ГЕС. Зроблять все необхідне на Київській ГЕС. Смерть дияволу. Подобається смерть дияволу, смерть його бажанням та планам. Ну, сподіваюся, що якщо там щось і було, то цього не буде. Давайте далі. Київська ГЕС до кінця літа, до кінця цього літа. Тобто цей місяць липень і наступний серпень, до кінця літа. Київська ГЕС. Загроза з повітря. Покажіть, будь ласка, чи є загроза з повітря саме Київської ГЕС? Київська ГЕС. Загроза з повітря до кінця літа. З повітря. Київська ГЕС. Очікування. Щось тут очікують. Смерть. Перемога. Так. Ну, тут поєднання мені не подобається. Чи є небезпека Київської ГЕС з повітря до кінця цього літа? Планують, да, налякати якісь, ось ця карта шпигунів, до речі, зрадників, шпигунів. Маніпулювати, контролювати бажанням, контролювати, до речі, бачите, багато води. А, руйнування. Давайте так, чи, чи буде руйнування Київської ГЕС до кінця літа? Давайте так, чи буде руйнування Київської ГЕС до кінця літа? Я таке взагалі не хочу питати. Е, планують, але ні. Планують, але ні, не буде. Поразка і карта пасиву. Ні.
Україна знає про цей удар. Знає. Ось, Україна знає про цей удар, знає про зрадників всередині країни, тому що карта – це дома, зсередини країни, це карта України, знає про цей удар. Всі отримають по правосуддю за це все. Так, дивіться. Ну, сподіваюсь, що їхній план буде невдалий. Це Київська ГЕС. Далі. Канівська ГЕС, місто Канів, Канівська ГЕС. Канівська ГЕС. Покажіть, будь ласка, чи є там небезпека, чи є небезпека для Канівської ГЕС е, зсередини? Чи йде загроза зсередини? Канівська ГЕС. Ось, бачите, і мені не подобається, да, не подобається мені Канівська ГЕС. І там я коли, коли робила розклад нещодавно, там всі ГЕСи, мені там теж показувала щось більше Канівську. Бачите, тут хтось щось приховує. Є хтось по відлюднику. Канівська ГЕС зсередини є небезпека? Ага. Е, можливо, вона була і її виявили, бо карта перемоги, захисту, і прийшла, прийшла перемога, прийшов, прийшов захист завчасно і перемога. Також там щось таке могло бути, але це виявили. Тепер давайте з повітря. Канівська ГЕС. Чи є небезпека обстрілу з повітря до кінця цього літа? Небезпека з повітря, Канівська ГЕС до кінця цього літа. Канівська ГЕС, небезпека. І постійно на ГЕС падає в мене шість мечів. Бачите, рух по воді, або вода рухається. Канівська ГЕС, ось бачите, летить щось, небезпека є. Канівська ГЕС, небезпека з повітря до кінця літа, але працює П В О. Ось тут знов, знов і на Київській ГЕС оці шпигуни, і на Канівській ГЕС. Якісь молоді хлопці, молоді. Проникнення якихось молодих хлопців. Сюди, бачите, летить. Канівська ГЕС, небезпека з повітря до кінця цього літа. Покажіть, якщо є загроза з повітря. Да, тут удар падає по правосуддю. Шпигуни тут щось або наводять, або щось роблять. Не подобається мені тут взагалі Канівська ГЕС. Планують щось неочікувано з цією водою. Так, чи може бути руйнування та пошкодження Канівської ГЕС до кінця літа? Чи може бути руйнування або пошкодження Канівської ГЕС <clears throat> до кінця літа? Смерть. Захист.
Угу. Пошкодження, руйнування Канівської ГЕС. Ну, сподіваюся, що ілюзія, але щось може летіти. Можливо, воно по ілюзії прилетить, прилетить не туди, куди треба, або буде працювати П В О, <clears throat> тому що тут і захист є, в принципі. Е, зак- Закінчую розклад ілюзією. Ну і слава Богу, і балансом, і тупіком. Сподіваюся, що теж е, те, що вони там планують, нічого не вдасться. Але ви ж розумієте, треба якось, ну я не знаю, це повинні робити військові, спецслужби. Це все. В принципі, загроза є.